О, друзі, доброго всім дня! Вітаю вас знову на каналі Канадський Марк. І сьогодні я вас взяв фактично в один з найкращих таких районів, найбільш таких збалансованих районів міста Едмонтона. І зараз ми ходимо на вулиці колишнього центра Едмонтона. Тобто колись тут, де я зараз ходжу, був ніби вважався центр міста. І ця вулиця називається White Avenue. Тут є дуже багато різних магазинчиків, дуже багато є різних, наприклад, барів, клубів, просто можна собі посидіти, кафе, просто все на будь-який смак. І сьогодні я вас сюди на кінець-то взяв і хочу вам показати цю прекрасну вулицю. І біля цієї прекрасної вулиці дуже добре жити, я потім розкажу чому. Дивіться, бачите, тут вони щось вирили якусь яму, будуть щось тут будувати. Повністю все, як то кажуть, загороджено. І це знаходиться фактично на цій вулиці. Це початок, можна так сказати, цієї вулиці, тому що дуже так навіть і багато не видно ні людей, нікого, але зараз люди появляться, я вам точно гарантую. Хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі cuaet, відкривати безплатні рахунки, дебет-рахунки і кредитні рахунки. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання залишу внизу під відео, переходьте, вони вам допоможуть. Колись давно, це був 2010 рік, на цій вулиці, приблизно там, де зараз от пише, бачите, Goodwill синіми буквами, був, можна сказати, Toyota. Toyota ділер тут був, і тут мій тато купив свою першу машину в Канаді, нову. І це був аж далекий 2010 рік. І зараз вони повністю, повністю це все закрили. Але бачите, скільки тут різних є магазинчиків, тут є повністю на будь-який смак, на лікер, потім нігті, потім піца і багато-багато різного. І ми вже бачимо, що там далі, бачите, вже трошки починається скупчення людей і більше людей, як то кажуть, збільшується. Бо це, можна сказати, найбільш така зайнята вулиця людьми цілого Едмонтона. Тут завжди будуть люди і машини, і тому я рекомендую вам всім, як то кажуть, сюди прийти, якщо ви в Едмонтоні, і побачите це все на власні очі. Друзі, бачите, які гарні квартирні комплекси? Тут, до речі, дуже багато квартирних комплексів знаходиться. Ми зараз в такій задній алейці, бачите? І там от якийсь мужчина шукає щось в смітнику. І зараз подивимося, що він шукає. Запитав. Бачите, які тут є різні люди такі в Канаді, я просто в шоці. Excuse me. Петро?
О, привіт, братан.
Я в шоці. Що ти робиш тут?
Я шукаю собі їсти.
А що сталося? Я думаю, де ти пропав? Тебе цілий тиждень не було вдома.
Ну, той, це там, де я кожен день сюди приходжу, беру собі їсти.
Я в шоці.
Я живу в тому тракові.
А батьки за тобою шукають. Поліція Едмонтона тебе шукає, а я тебе знайшов, канадський Марк знайшов. Ну, братан, я дуже радий, що я тебе знайшов. Хочеш зі мною почати знімати, я тобі щось куплю їсти і ми нагодую тебе на кінець, добре?
Давай.
Друзі, я знайшов Петра просто взаду, знаєте, у цій алейці такій ззаду головної вулиці White Avenue. І мені навіть не віриться, що я тебе знайшов, але всі будуть раді. Не можу дочекатися, щоб всім сказати, що я на кінець то Петра знайшов. І Петро сам, бачите, який радий, бо він не очікував такого, що канадський Марк буде тут ходити і знімати на White Avenue, тому що я йому колись говорив, пам'ятаєш, Петро?
Так.
Як я тобі казав, що я White Avenue не буду знімати досить довгий час, і тому він тут ховався, бо він не очікував, що я його тут знайду. Але йдемо трошки покажемо вам більше цієї White Avenue і подивимося, як то кажуть, що тут ще є. І тут настільки зручно жити. Розумієте, тут можна собі, якщо ви маєте квартирний комплекс, то дуже близько до міського транспорту, дуже близько до центру міста, дуже зручно всюди добиратися. Фактично ви знаходитесь приблизно посередині міста. І також тут можна любу їжу поїсти на будь-який смак. Тобто дуже багато всього хорошого є, щоб жити в цьому райончику. Дивіться, бачите, які гарні квартирні комплекси. Це ми знову вертаємося на головну вуличку. І як ви бачите, людей вже тут досить багато. І тут в людей набагато більше, ніж в самому центрі міста. Тому що тут дуже багато всього сфокусованого. Тут є фермерський ринок, тобто базар такий по нашому кожної суботи, кожної неділі. Йдемо, перейдемо дорогу і зараз подивимося, що тут таке є. Прямо навколо цієї машини, щоб нас ніхто не збив. Бачите, скільки там вон, скільки там повно машин. І всі люди сюди їздять цією дорогою, тому що тут, отут, де ми зараз йдемо, якраз починається самий такий, більш такий зайнята частина White Avenue. А ну тому, бачите, оця така маленька будівля, це є туалет. Подивіться, бачите, яка тут архітектура трошки інакша, ніж якщо дивитися на інші райони Едмонтона. Тут дуже багато різних таких старих будинків, і вони всі докупи з'єднані, можна так сказати, щось подібне, як на площі ринок у Львові. Це, звичайно, навіть близько не до такого не дотягує, але щоб ви просто зрозуміли, що тут теж таке є, і це більш така старовинна частина Едмонтона. Бачите, і дуже багато повністю, повністю всюди люди ходять, пересуваються. І ми зараз будемо йти отак далеко-далеко і трошки покажу вам всю цю вуличку, можна так сказати, всій її красі. Бачите, тут навіть ще є такі старі вивіски, готельні, потім навіть є такий театр, кінотеатр такий більш-менш старовинний, дуже багато різного, дивіться, яке гарне графіті. Тут навіть літом собі люди просто сидять на таких столиках, відпочивають, бар за баром фактично. І з іншого боку так само. Бачите, яка тут гарна архітектура? Дивіться на цей будинок, який він прекрасний, з таким куполом на горі просто. Ну я чесно вам кажу, я не можу вам передати, наскільки Це все просто гарно виглядає. Бачите, тут різні фільми йдуть. Тут можна собі музику якусь послухати, піти, наприклад, джаз, якщо вас цікавить. Собі люди повністю сидять, відпочивають. Тут можна, бачите, різні їжа продається, тобто на будь-який різний смак. А це театр. От Петро, пан Петро стоїть прямо при вході в театр і, бачите, дуже подібно навіть до України щось таке є, дуже цікаво, що тут справді в Канаді, якщо дуже шукати, можна багато чого знайти такого унікального і цікавого. Тут дуже багато є на цій вулиці чим зайнятися. Якщо ви хочете, якщо ви любите клуби, нічні клуби, то це найкраще місце в Едмонтоні, де можна знайти хороші нічні клуби. Тут є найкращі нічні клуби. Якщо вас цікавить дуже смачно попоїсти, то тут найкраще місце в Едмонтоні, щоб собі добре попоїсти. І якщо ви просто скучили за людьми і вас цікавлять люди, просто побачити людей, то тут справді є одне з найкращих місць, щоб сюди поїхати і просто погуляти навіть, і відчути собі цю атмосферу, за якою ви скучаєте, якої ви вже давно не бачили, бо тут в Едмонтоні справді часто ви людей так не побачите. Але на цій вулиці вони завжди будуть в будь-який час дня і фактично, особливо на вихідних, тут просто море людей. Але я вам дуже-дуже сильно рекомендую, тому що якщо ви навіть будете тут жити біля цього району, то ви будете мати доступ фактично до всього, і вам навіть автомобіля буде не потрібно. Тому що тут навіть можна знайти якусь роботу, правда? Подумайте, скільки тут є різних магазинів, скільки тут є різних бізнесів, і їм всім треба свої працівники. Бачите, скільки людей всюди чекають, щоб перейти цю велику вулицю. Повно-повно людей всюди, і там далі ще більше і більше їх буде зараз збільшуватися. Йдемо ми на інший бік трошки і подивимося зараз за отою великою такою будівлею з цегли. Дуже гарна і старовинна, то, думаю, вам сподобається її побачити зараз на свої власні очі. Бачите, скільки тут всюди людей, і всі собі кудись ходять, всі собі ходять, щось купують, просто відпочивають, хтось з собаками, хтось просто сам, хтось з дітьми, хтось з дівчиною. Справді таке місце, знаєте, приємне, що в Едмонтоні хоч трошки між люди вийти. Я дуже люблю сюди деколи прийти і погуляти собі просто. Он зараз пан Петро дивиться на цей будинок. Бачите, який цей будинок гарний, старовинний. Цей будинок десь з 1900-х років і повністю з цегли. Зараз підійдемо трошки ближче і попробуємо, я вам покажу, що це правда. Бачите? Дивіться, як це цікаво. Повністю з цегли будинок. І ви справді таких будинків дуже рідко не знайдете в Канаді взагалі. Ну, не іменно в Канаді, іменно в Едмонтоні це точно, бачите? А ця справа вже ніби як не є справжня цегла. І тут різні такі алейки, вулички, дуже все унікальне, цікаво. Тут можна цілий день повністю собі походити і просто це все, як то кажуть, дослідити на свої власні очі.
Бачите, тут одяг продають, тут в нас кафе, бачите, якесь таке кафе собі гарне. Потім є дуже-дуже всього багато цікавого, що можна побачити. А зліва, бачите, теж квартирний комплекс, вон там на горі люди собі живуть. Повністю нормально, а внизу, бачите, зразу є бар, якісь магазинчики. Тобто дуже зручно, уявіть собі в такому комплексі жити. Я навіть не знаю, і працювати десь тут вам взагалі не потрібно буде ніякої машини і нічого зовсім. Бачите, тут теж люди собі щось купують повністю, все в магазинах. Уявляєте собі, як цікаво? Зараз ми з Петром підемо і я хочу, щоб ви подивилися, і ми вам покажемо собачий парк. Тут є на цій вулиці, фактично центральній вулиці, парк для собак, де можуть ви собі своїх домашніх улюбленців відпускати з поводків, і вони собі будуть бігати. І ми маємо з Петром такого пана Топіка, який дуже-дуже любить такі різні парки, він любить собі там погуляти, побігати, знаєте, все по повній програмі собі зробити. Тому я думаю, що це буде цікаво. Бачите, оця будівля перед вами – це перша почта Едмонтона, така головна почта, вже зараз вона не є діюча, там просто є італійський ресторан внизу, але це просто історія, і це дуже приємно. І тут багато різних таких будівель цікавих і різних таких, бачите, повністю навіть є от Winners. Winners тут, до речі, можна купити одяг, можна купити все по нормальних цінах. Рекомендую дуже. І отут повно є різних інших магазинчиків. Ми зараз вже майже доходимо до кінця цієї вулички. Дійшли би до цього парку для собак, бачите, і тут все повністю загорожено. Таких парків є дуже багато всюди по Едмонтоні. Це один з таких найменших парків, але він є маленький, тому що він знаходиться прямо, прямо на головній повністю вулиці, як то кажуть, White Avenue. Але бачите, як тут зручно? Ви можете своїм песиком зайти сюди, пустити його, і він собі тут буде бігати, і, можливо, ще якісь песики прийдуть, і вони собі всі будуть, як то кажуть, товаришувати разом. Тому то дуже зручно, і тут таких парків є дуже-дуже багато в Едмонтоні. Зараз хочу вам трошки ще показати з Петром райони, як вони тут виглядають, як то кажуть, зразу ззаду цієї головної вулиці. І бачите, які тут гарні квартирні комплекси всюди. Зараз вони так популярно їх будують. І таке житло завжди буде триматися в цінах, тому що воно знаходиться дуже близько біля різних таких, розумієте, магазинчиків, бізнесів. І воно завжди буде мати попит на нього. І також ви можете його завжди здавати на оренду, якщо ви навіть тут не захочете більше жити. Але це справді зручно. Тому нічого нема поганого так жити близько біля всього і просто вийти собі, купити продукти, піти поїсти навіть в ресторан, вернутися додому. І це стільки часу буде вам зберігати, що ви навіть не можете собі просто представити. Тут же, бачите, трошки старіший Частинка, і це вже починається такий житлова частинка цих районів. І хотів вам просто показати, пройтися, бачите, скільки тут машин, бо ці всі люди, які тут запарковані, вони всі на ту вулицю приїхали за чимось. Просто уявіть собі, наскільки сюди людей постійно, як то кажуть, приїжджає, і просто це просто таке, знаєте, прекрасне місце, де багато людей хочуть просто побувати собі і провести собі гарно так вихідні, бачите. Багато різних є театрів. От є один театр, тут є інший театр, а отут, бачите, пише Old Strathcona Farmers Market. Тут ви можете купити повністю всі овочі, свіжі овочі, які фермери привозять, як то кажуть, особливо літом. Тут постійно можна кожної суботи, кожної неділі собі піти і купити свіжі овочі. Якщо вас таке цікавить, це фактично як базар в Україні. Самий справжній базар. Тут ціни, звичайно, не є дешеві, зразу вам кажу. Але дуже-дуже рекомендую, тому що це є свіжі продукти. І це дуже важливо мати доступ до свіжих продуктів тут в Канаді. Дивіться на цей гарний графіті, це просто щось неймовірне. Бачите, все повністю намальоване аж так високо вгору. Я просто в шоці, скільки тут всього цікавого, я вам дуже сильно рекомендую. В Едмонтоні теж є на що подивитися. Бачите, тут є якийсь бар літом, і ми йдемо зараз трошки назад. От тут, до речі, як той фермерський маркет виглядає, бачите? Я туди зараз не буду йти всередину, але вон там повно людей, вони собі щось купують, щось розкладають. Тобто дуже рекомендую це місце, дуже хороше воно. От ми вже трошки відійшли, знаєте, від цієї головної вулички, але дуже ще близько знаходимося. І тут вже такі трошки старіші квартирні комплекси. От справа і зліва, бачите? І що я маю хотів, чому я хоч це вам зараз показую? Хочу вам, в принципі, показати, що тут можна знайти нормальне, більш-менш доступне житло. От, наприклад, тут пише, бачите, от там я вам зближу, пише Now Renting. І там є адреса зверху. Якщо вас цікавить, можете, до речі, собі туди подзвонити, запитати їх. І тут, до речі, добре жити, бо це дуже близько біля університету Альберти. Якщо вас цікавить вчити англійську мову, якщо вас цікавить просто отримати якусь освіту чи якісь курси добрати, то це теж дуже добрий райончик, щоб тут жити. І тут є так, як і приватні будинки, так і, як то кажуть, квартирні різні комплекси. І тут дуже дорого в загальному купляти. Тобто тут дорожчі ціни із-за того, що тут попит і тут завжди багато дуже людей крутиться навколо цього райончика і багато бізнесів, тому тут не дешево купляти, але орендувати тут можна знайти більш-менш, я думаю, за 1200 до 1500 можна знайти такий план, знаєте, не дуже такий дуже ідеальний квартиру, але можна знайти, і це дуже зручно, ви можете економити на автомобілі потім.
Бачите, тут є приватні будиночки, і ці будиночки дуже маленькі, колись так вони будувалися. І теж в ті часи будинки в Канаді будувалися набагато ширше один від одного. Але як ви бачите, тут завжди земля була дорога, і вони знали на майбутнє, тому тут будинки дуже тісно один до одного збудовані. Але теж дуже унікальні, всі, до речі, різні. Такого ви не побачите зараз в новіших районах, тому що в всіх новіших районах будинки повинні просто бути під один подібний стиль. І бачите, навіть квартирний комплекс зразу біля будинків. Такого нема зараз в нових районах Едмонтона. І це дуже-дуже справді цікаво. Надіюсь, прийшов час закінчити це відео. Це відео вийшло цікавим, нормальним. Петро! Петро! Куди ти біжиш? Петро! Друзі, подивіться, Петро десь пропав, я не знаю, що сталося. І в мене пропали мої ключі. Я не знаю, де мої ключі. Виглядає, що Петро вкрав мої ключі і кудись побіг від машини. І я не знаю, що я маю зараз робити, так що я мушу швидко-швидко зараз йти до машини, надіятись, просто надіятися, що там є Петро. Якщо там Петра нема, то я не знаю. Я знову його загубив і вже такий був радий, що я його знайшов в місті Едмонтоні. Йдемо до машини, бо я вже дуже сильно зараз переживаю. Друзі, дивіться, машина включена. Петро, напевно, там. Я швидко прибіжу зараз, секунду. Петро! Петро в машині! Фух, добре, що він в машині. Зараз його запитаю, що сталося. Петро! Що сталося?
О, привіт, братан.
Чого ти від мене втік?
Та, я був замучений, вже хотів, щоб відео закінчилось.
Я в шоці, то ти би мені хоч щось сказав. Я так перестрашився. Добре, що ти в машині. Ну добре, я вже закінчую відео, щоб ти від мене знов не втік.
Давай.
Друзі, прийшов час закінчити це відео, я швидко сідаю в машину і везу канадського брата додому, тому що я не хочу, щоб він знову від мене втік. Надіюсь, відео вийшло цікавим, інформативним, щось нове сьогодні взнали для себе, побачили. І до наступних відео з вами, друзі мої. Ставте нам з Петром подобайки і побачимося в наступних відео дуже-дуже скоро.